Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з нічного Львову. Вечір проти ночі суботи одного чудового листопадового дня. Ви знаєте, гарбузиків вже майже ніде немає, принаймні в Європі однозначно, а у Львові вони ще є. І вони такі гарнюні, такі помаранчеві. І це настільки прикликається з тим гуцульським образом, який я сьогодні вбрала, тому що сьогодні була неймовірна вистава. Сьогодні у Львівській національній опері, у Львівському оперному театрі імені Соломії Крушельницької була класична вистава «Украдене щастя» за твором неперевершеного Івана Яковича Франка. Любовний трикутник, кохання, пристрасть, зрада, трагедія – все, що ми знаємо в цьому творі. І сьогодні диригувала неперевершена Керрі Лін Вілсон, яка зараз працює з нашим київським, Київська камерата, камерним симфонічним оркестром. Повний аншлаг. На сцені мер Львова вітав чудову Керрі Лін Вілсон, яка вивчає українську мову. Вона канадійка з величезним українським серцем, тому що в неї українське коріння. А потім прогулянка нічним Львовом, певне, що вірменка, певне, що дзига. Зараз мене ще чекає копальня кави і чудова філіжаночка кави після блюзового імпрезного виступу ще одного гурту, який зазвичай в суботу виступає у Львові. Скрізь вже в крамі, це мережа магазинчиків, новорічні прикраси і настрій новорічний. Але ці гарбузики наші залишаються в осені. Не хочеться, щоб було прохолодно, хочеться, щоб було тепло, помаранчево і лагідно на душі. Тому що як може бути інакше на нашій Богом даній землі? Залишаємо ці гарбузики на своїх локаціях, милуємося хризантемами і давайте трохи покрокуємо чудовою вірменкою. Пішли зі мною, Тонечка. Мене знімкує Тоня з Києва. Бачите, отак от воно все відбувається. І покажемо вірменку. Бруківка, середньовічна бруківка, яка в чудовому стані, яка завжди веде нас до дзиги. А зараз ми стоїмо, покажи на будь-якій камері, які тобі зручно, це дзвіниця вірменського храму. Підійдемо поближче. Пам'ятка архітектури, комплекс Вірменського собору, дзвіниця, 1571-1778 роки. Саме тут знімали багато фільмів і «Д'Артаньян і три мушкетери», ми це пам'ятаємо, тому що в цьому дворику була дуель безпосередньо головного героя Д'Артаньяна і трьох мушкетерів. І тут вони присягали один одному один за всіх і всі за одного, як у романі Дюма.
Ну що, ось сюди ми крокуємо до Дзиги. Чарівні середньовічні будинки, які прикрашені неймовірними скульптурами, атлантами, маскаронами. Це Львів, зачарування вечірнього Львову. І тут є все на будь-який смак. І бокал глінтвейну, і філіжаночка або горнятка, як кажуть у Львові, кави, і чудова музика. Зазвичай це блюз, блюз. Тому що для мене Львів – це блюз, який я обожнюю. Ну що, мої любі, давайте закінчимо наш цей стрім-репортаж, такий імпровізаційний, біля листопадових хризантем, в чудовому настрої, з посмішками один одному, тому що інакше бути не може. Ми ж українці, і ми люди з величезними-величезними українськими серцями. Дякую тобі, Тонічка, за те. Дякую Тонічці за допомогу в зйомці і дякую усім її друзям, які зачекали. А ми з вами ще трошки погуляємо Львовом. До нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Пауза. Чарівна Вірменка. Друзі, кав'ярня, яку ми знаємо по Львову, по Андріївському узвозу. Поступово переходимо на площу Ринок. І ось ми з вами вже на площі Ринок. Досить багатолюдно. Правда. Але чим ближче до Нового року, тим людей буде ставати все більше.
Крім його дівчини. І тому хлопчика потрібна робота.
Я чув, я про вас чув.
Дуже приємно.
Можна з вами сфотографувати?
Я роблю репортаж. Магія вечірнього Львову. Я йду, знімкую будинки, архітектуру, поспішаю у копальню кави, тому що мене там чекає філіжаночка кави. І просто, ну, це ж Львів, тут завжди магія, тут все поруч. І іде дуже приємний мужчина з дівчиною, молодій хлопець з дівчиною, скажімо так. І ми розкомунікувалися, ви блогер, каже, ні, я Oksana Demyanishina, так, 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 я чув. А як до вас можна потрапити до кадру? Кажу, а дуже легесенько, підходь.
Так, дивлюся, чи...
Доброго вечора.
Привіт, привіт. Як тебе звати?
Мене Юрій зовуть.
Юрій, а звідки ти?
Я з Харкова, місто Герой Харків.
Мужнє місто Харків. Про Харків я можу, ну, це місце, перед яким просто я знімаю капелюха, тому що так, у Києві не переливки, в Одесі не переливки, але в Харкові як ці неймовірні українці живуть, просинаються, працюють і настільки оптимістичні, настільки люблять своє нескорене місто, про це годі казати. От те, що хочеться, пару слів скажи Україні, українцям. Юра.
Знаєте, я...
Тримай, тримай.
Давайте я буду тримати.
Не дуже довго, тому що у нас формат невеликий.
Да, у нас, знаєте, я дуже кохаю Харків.
Давай.
Ви мене спитаєте зразу, чому?
А я знаю, я це бачила, всі, які переселенці приїжджали з Харкова в Чернівці, тому що я корінням з Чернівців, і в Київ, вони всі повернулися, всі, тому що, ну, так як ви любите своє місто, ну кожен мешканець свого міста любить, але харків'яни – це щось особливе.
Угу.
Розказуй.
Наше місто, я трішки розкажу про наше місто.
Трошки ближче, щоб було видно. Давай, давай, давай.
Наше місто, воно дуже чисте. І у нас харків'яни, вони завжди об'єднуються. У нас навіть таке є, що світло не відключають, що зараз дуже актуально. Весь транспорт міський, він весь безкоштовний. У нас трамваї, тролейбуси, метро, все безкоштовно. І в нас все роблять для харків'ян. І мені хочеться побажати, щоб наша Україна завжди була єдиною, сильною, і ми переможемо нашого ворога.
Я неймовірно втішена, тому що це ті слова, які я говорю в кожному своєму репортажі, в кожній своїй публікації.
Разом.
Ми на своїм Богом даній землі. І саме головний наш скарб – це наші люди. З величезними, величезними українськими серцями, правда ж, Юрко? І ось так от ми просто зустрічаємося, ми не знайомі, ну там десь, може, в мережі ти бачив, так, дякую, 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 підійшов.
Правда, правда, правда. Ну як, я вас бачив, я чув за вас, тому я зразу і підійшов.
Але да, ну от бачите, це імпровіз абсолютно, тому що я планувала йти на джаз в копальню кави, але джаз зачекає, тому що це, що відбувається зараз тут, це магія наших українських сердець, нашого єднання.
Можна з вами репортаж зняти.
І це саме коштовний діамант, який тільки є. Я бажаю вам, бажаю усім нам перемоги, миру після перемоги, зустрічатися у Львові, у Києві, в Чернівцях, Харкові, будь-де, і посміхатися один одному, тому що ми українці, і тому що ми того вартуємо. З любов'ю до вас, ваші Юрко з Харкова, Юрій і Oksana Demyanishina, як тебе звати?
Юрій?
І Ганна. До нових зустрічей.
Ганна Персань. Це добро.
Отак. <laughs> До нових зустрічей. Па-па!
Па-па!
Чарівний вечірній Львів. З неймовірними зустрічами, з чудовим вайбом, з квітами, з гарбузиками, з новорічними сувенірними подарунками, з блюзом і з чарівними серцями. Ось такими українськими серцями, яких ми бачимо скрізь, скрізь, скрізь. З любов'ю до вас цього неймовірного листопадового вечора зі Львова.
Ваша Oksana Demyanishina і мої харківські друзі. Па-па!